Усім привіт! Вітаю на каналі з Новим роком. Я нарешті таки виїхав покататися. Весь час чув, що роботи майже нема, але знаєте що? Її, мабуть, нема, бо я тут стою вже півгодинки і замовлень взагалі нема. Але я виїхав з замовленням від дому за що-то 300 гривень Bolt Premium. Зараз ще один Bolt Premium залітає. Мінімалка 240. А так що, які новини в мене і що я вам хочу розказати? Теслу я ремонтувати не став ще, бо в мене є такі дуже приємні новина, але потім трошки потепліше, і я, мабуть, власноруч її відремонтую. Є там одна лайфхак, пропозиція. Так, стосовно розіграшу. Ну, як ви бачили, в мене там було шалене замовлення за 1100 гривень. Такої суми ніхто не вгадав, тому ніхто і не виграв. А в цьому відео ви дивіться, яке буде замовлення, таке і буде. Що ще цікаво, <laughs> мені прийшов рахунок за будинок, за опалення за 2 місяці. Це просто капець. 33 тисячі. Це з зарядкою Тесли. Tesla окремо спожила десь 8 тисяч. Це 4 тисячі на місяць Tesla схавала. Ну, я вважаю, це досить небагато, якщо врахувати, скільки ви заправляєтесь там газом, бензином. І в мене виходить на місяць 4 тисячі гривень. Це я катався по таксі, по справам, там просто вона стояла, там заряджалася, коли я нікуди не їхав. Коротше, якось так. Це мене зовсім не бентежить. А от, що стосується опалення, ну блін, там 25 тисяч за 2 місяці, це близько 13 тисяч на місяць, ну це забагато. Коротше, що я зараз роблю? Зараз я дивлюся ютубчик про СЕС, про гібридні інвертори, про батарейки. Коротше, треба щось робити, бо такі шалені витрати, це просто якийсь може бути капець. Бляха, я не туди поїхав, ну нічого. <laughs> Коротше, щось треба вирішувати з цим опаленням, бо це забагато. Сьогодні в планах покататися, набити штуку дві і на цьому буде все. Бо, як то кажуть, роботи нема, а якщо роботи нема, то і нема що тут робити. Також, хлопці, що стосується мого продажу авто.
Авто я не продав, бо бази МРЕО не працюють. А з 1 січня дуже багато людей почало телефонувати по Теслі. Декілька разів навіть люди приїжджали, дивилися. Ну, якби це була б машина з ДВС, я б її вже давно продав. А тут, розумієте, усі, хто приїжджає, вони просто не розуміють, що таке Tesla. Для них все однакове. Що Tesla 12-го року, 13-го, задній привід, там 85-ка. Їм починаєш пояснювати, що це найкраща Tesla, яка не буде вам трахати голову через рік-два, бо це сама надійна, без пневми, 70-ка, на повному приводі. Ну, коротше, а всі ж дивляться, що є за 12. <laughs> Там 13 рік, ну 13 і 15, знаєте, то таке невеличка різниця, але там просто прірва, автопілоту нема, багато чого нема. Ну, то, знаєте, скупий платить дважды, а тупой трижды. Отут така сама справа. Так що, машину не продав. Мені мою машину в Харкові ще не зробили. Там вже майже, ну, вона вже на ходу, там треба пофарбувати трошки, все буде. Так що, отакі новини. Ну і взагалі я от на Новий рік я не катався, я там зробив там 3 замовлення, і то я там катався, чисто у Юрка каву забрав і все. Но, як я скатався, туди замовлення, назад замовлення, там по центру, <laughs> і там заробив десь штуку чи штуку 200, я тут десь виложу. Так що, бачите, порожняка вже не даю. Ну, а першого були гості, другого було впадло. І от до сьогоднішнього дня, поки вчора мені не прийшло отой рахунок за опалення, і я не зрозумів, що треба їхати працювати. Добрий день. Так, ну що ви думаєте, я закрив отой другий преміум, мені залітає ще один преміум, його скасовують. Я такий думав, ладно, посижу. Не тут-то було, знов та людина викликає, я приймаю, поки він ще не скасовує. <laughs> Їду, там подача просто 2,6 км, 9 хвилин. Так що щось, бачите, Болт за мною скучив. Уклон Не знаю, мені там Юра показав, як фільтр вмикати, я не знав до цього. Ну як знав, я не розумів, що він робить. І, коротше, мені перестала всяка шляпа заходити, я взагалі ефіру нижче 200 гривень не бачу. Так що звиняйте, бомжів більш не катаю. Оця біла Tesla, що в продажі, вона просто, ну от пісічка, лялечка, як бажаєте, так і називайте. Жодної поломки. Я там якось там, я не знаю, негараздів, взагалі нічого з нею не було. А сіра, блін, ну, я розумію, що я її втопив, але <laughs> вона повинна була їздити <laughs> і заробляти гроші. А поки що вона не їздить. І знаєте що? Вона ще перестала заряджатися. Сіра Tesla в мене не заряджається. Вона стоїть на зарядці, в неї постійно показує 1 ампер. Я вставлю десь сюди скріншот, але заряд не йде. Може, хто знає, що це таке і що з цим робити, ви мені скажіть. От. В мене є припущення, що це через те, що вона не може підігріти батарейку і через це не починає заряд, ну, в мінус коли. А в неї є помилка, низький рівень тосолу. Але тосол та є. Я купив вже дві фляжки, там потратив, скасував замовлення. Що ви думаєте? Подавати на... Зараз буду этому, як його, Альфреду писати, щоб він компенсував мені. Ні, ну курва, слышиш, подивився, що я їду. Я вже достатньо проїхав. І він вирішив скасувати. Так, ну ладно. То я, знаєте, то тут розповідав, що все дуже добре. А все як завжди. Ну ладно, то таке. Ото я купив вже дві банки з тосолом, залив там повний бачок, але нічого не змінилося. Вона пише низький рівень тосолу. Мені приятель вже висилає з Харкова датчик отой, щоб я його поміняв. З іншої Tesla я не став знімати з цією білою, бо, як вам сказати, і не хочу розбирати. Там просто треба корита доставати, там андапочки, болтики, там зараз все файно, красиво, з заводу ніхто туди не лазив. А я як полізу, то там, коротше, капець буде. Так що я чекаю, по-перше, це коли приїде цей датчик, а по-друге, буде от, через день, через два погода, десь плюс 7. І я почну робити сіру Теслу. Ладно, я почну зараз писати Альфреду за 240 гривень, хай курва мені їх компенсує. Так що болтяра це ще гірше, <laughs> ніж 30 гривень від уклону.
Але 30 гривень від Уклону також це херня. Ну що ви думаєте, мені відповів Болт, що я маю право на компенсацію. Так що якщо він мені компенсує 240 гривень за те, що я проїхав тут, не знаю скільки, 3 хвилини, там пару км, то ну добре. Но все одно вони козли. <laughs> Мені дуже не подобається, як у Болта підтримка працює. Вони нічого не з'ясовують. В Уклоні хоча б там можуть посмотреть твою локацію, поїздку, трекінг твій, там можуть навіть сказати, куди ти рухався, як рухався, там, ну... Та можна щось довести. Просто знаєте, що я чую від багатьох водіїв? Вони телефонують до підтримки Уклона і починають сваритися. Зрозумійте, не треба сваритися з Уклоном. Там сидять такі самі наймані люди, як і ви. Тому їм поставили задачу, вони її виконують. Вони взагалі можуть навіть думати, як ви, що треба не 30 гривень, а 150 гривень, треба там і простой, і все там по-іншому рахувати, але зрозумійте, вони ні в чому не винні. Оператори так точно. Так що, якщо щось треба робити, треба просто писати, я не знаю, там, може є якийсь там ящичок, куди письма треба <laughs> насилати з побажаннями. Так що не треба сваритися, треба спокійно доказувати. Мені Уклон жодного разу не відмовив. Я вже сиджу в машині хвилин 40, увімкнув навіть Uber подивитися, чи є замовлення, чи нема. Так от, навіть у Uber замовлення приходять там одне на 5-10 хвилин. Взагалі я не розумію, як мені зайшло 3 преміума поспіль за 20 хвилин. Це просто, ну, дивно. Я вже увімкнув стандарт, зараз буду вмикати по Болту бізнес і щось чекати. Якось так. Так що, хто казав, що роботи нема, мабуть, так воно і є. Понеділок, день тяжелий. Покатався я, ну, звісно, роботи майже нема. От по уклону в мене на даний момент вийшло 1300 гривень. По болту було то 3 преміума, 2 виконав, 1 компенсували і все. І десь, ну, більшість часу я просто взагалі стояв, дивився YouTube. Так що з роботою щось дуже-дуже неприкольно стало. Замовлень по болту я виконав 3, по уклону 5. От і все.
Так що зараз ловлю замовлення якесь додому і їду домой. О, мені чаюху 23 гривні прислали. Ха. По уклону. Це дуже рідко, бо коли людина їде по картці, не за готівку, то і чаюха дуже рідко коли залітає. Ну так, там була чаюха ще, не знаю, може гривень 50 там. Ну, з цією десь 70 під 100. Була чаюха, просто я таке не рахую. Так, а проїхав я щось багато. Проїхав я 80 км. Щось на таку касу дуже-дуже багато. Бо каса 2000. Ну, я зараз думаю, ще якесь замовлення додому візьму і буде добре. Так що якось так, хлопці. Наступний відосик, я думаю, це буде вже ремонт Tesla. Так що усі, хто подивився, підписався на канал, обов'язково. Нас вже 740. Дуже приємно. Так що усім дякую, усім жирнячків, а я додому.